Шановний український народе, шановні колеги, пане Голово! Шлях до Європи – це єдиний вектор, єдиний можливий вектор розвитку сучасної України. Парламентська депутатська група "Воля народу" має пріоритетом в своїй роботі європейську інтеграцію, і ми зробимо все можливе в межах Конституції України для того, щоб якнайшвидше настав безвізовий режим для українського народу. Але ми переконані, що Європейський Союз передусім зацікавлений у результатах справжніх реформ в Україні, а не в їх імітації. Тим більше, що Європейський Союз дивиться не тільки на суть законопроектів, які ми приймаємо в цьому залі, а й на форму політичної дискусії навколо них. І що при цьому бачить світ? Постійні чвари, взаємні образи, тарування на хороших, поганих, своїх, не своїх, відсутність діалогу між фракціями. І на фоні цього вже як фарс звучить назва коаліції "Європейський вибір". Але де ви бачили таку Європу? Справжніми європейцями, по суті, ми станемо тоді, коли наші поступки, коли ми будемо поводитися по-європейськи, від звичайного громадянина до політика і до чиновника найвищого рівня. Одна з європейських цінностей – це консолідована робота між вищим законодавчим органом і урядовим в інтересах народу. Що відбулося у Верховній Раді навколо безвізових законів? Штучно створений ажіотаж. Урядовці щільно поливали брудом всіх депутатів і казали, що депутати не бажають безвізового режиму, наполягаючи, що редакція євроінтеграційних законопроектів, окрім урядових, не може бути прийнята в цьому залі. А ми лише наполягали на доопрацюванні законодавчих норм, які під соусом євроінтеграції несли в собі серйозну загрозу для основних прав українських громадян. Ми зіштовхнулися з безвідповідальністю, недбалістю і непрофесіоналізмом уряду, через які був фактично поставлений під загрозу європейський шлях України. Уряд був зобов'язаний в строк подати до Верховної Ради доопрацьовані та ґрунтовні законопроекти по безвізовому режиму. Натомість ми отримали їх сирими і не і не і конфліктними. До чого це призвело? Вчора отримали жовту картку від Європейського Союзу, а саме перенесення на невизначений термін розгляду безвізового режиму для України. Адже парла... Але у нас є ще один шанс врятувати ситуацію. Ми отримуємо з боку Є С на це прямі сигнали. Адже парламент України вже своєю єдиною позицією змусив якісно допрацювати ці законопроекти. Це доводить, що ми можемо консолідовано працювати в цьому залі, і я переконаний, що допрацьовані євроінтеграційні закони сьогодні підтримає більшість парламентарів, в тому числі і депутати групи "Воля народу".
десять секунд, завершуйте.
Але перше, що повинно бути проголосовано, – це ренти, тарифи, мито, податок на пенсію, індексація заробітних плат і пенсій, а тоді все інше.